Маю приємність чергово виступити перед клубом мерів.
Доброго дня.
Добрий день. І я спробую сьогодні розповідати про веселу модну тему, пов'язану з грантами. От, не обіцяю, що все буде дуже приємно, але я обіцяю, що буде дуже ефективно. От, а моя презентація от відкривається, вона а, має назву «Грантове фінансування для сталого майбутнього громад». Її видно зараз?
Видно, видно.
Ура! <clears throat> Добре, <clears throat> значить, головне в цій презентації є створити комплексне розуміння, уявлення, як досягти, власне, сталого майбутнього громад. Я дуже такий реалістичний оптиміст, і не у всіх громад є майбутнє. От, і тому ті, хто будуть прикладати по цій інструкції зусилля, вони точно таке майбутнє собі сформують. А хто не буде, ну вибачайте, такої громади не буде, ваші люди приєднаються до якоїсь іншої громади, і це не є смертельно, це є просто е, такий звичайний хід е, подій, який треба прийняти як даність. Пункт другий пов'язаний з тим, що е, я би хотів від початку розділити дві прості речі. Догляд за територією і розвиток території. Це насправді зовсім різні штуки. От, і більшість того, що я буду говорити, воно стосується розвиткових проєктів, розвиткових грантів, розвиткових інвестицій. А обслуговування території – це також важливо, ну, але це інша історія, вона йдуть паралельно і не взаємовиключають одно від другого. Тому а, сподіваюся, що, що таке грант всім зрозуміло, але я на всякий випадок, так, щоб у нас була одинакова термінологія, зазначив, і презентація буде всім розіслана, хто забув, може подивитися. Це е, кошти, які надходять на виконання якогось проекту безоплатно в односторонньому порядку, але при дуже чітких умовах, визначених цілях, показниках, за них треба звітувати і показувати, що взагалі цей набір коштів, він до чогось призвів. Я розумію, що є екстрені виняткові гранти гуманітарного характеру, от там помогти сьогодні, тут і вже. Але я би скоріше про них не говорив, тому що це тимчасова історія, це не сталий розвиток, це просто спасти когось, десь комусь допомогти, ліки, харчування, якісь інші речі. Це скоріше така ситуація, ну не кожен день у нас війна, і не кожен день взагалі такі ситуації трапляються. Це землетрус або щось подібне. Тому ми не будемо говорити про гранти, пов'язані з гуманітарними соціальними питаннями, які стосуються виняткових випадків історії.